Ось нарешті настав цей час. Новий рік іде до нас. Чуєте, санчата мчать? Діти будуть Новий рік зустрічать. Тож досить нам усім чекати, час же свято починати. Новорічне ще зимове, незвичайно загадкове.
Срібно-білий сніг стеле поріг, тече у світі, серпантин доріг, за вікнами імла, в пошуках тепла, по вулиці засніженій не бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, дідом дім-дім, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Миколай іде, янголів веде, вітер снігові води маруде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, дідом дім-дім, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Новорічне свято нині всі святкують в Україні. Завітав вже на поріг новий день і новий рік.
І ялинка в добрий час прийшла знову вона до нас. Кульки, вогники ясні, мов прекрасні золоті.
Хай ялиночка вогнями сяйте, кульки в комірцях. Веселитесь добре з вами, буде щастя у серцях.
Одне гарне свято, прийшла чудес пора.
І так завзято, весела дітвора. Гей, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, всюди гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свято гості йдуть. Виблискує ялинка у новорічний час. Лунає пісня дзвінко, вітаємо всіх вас. Гей, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, всюди гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свято гості йдуть.
Чарівний посох маю, казку новорічну розпочинаю. На свято я приніс незвичного листа, і вже розпочинається казкова дива.
Я рано вранці встала, в хатинці все прибрала і посуд перемила, як матінка навчила. У мене є городик, маленький та гарненький, на ньому я працюю. Ох, я завжди саменька. Посажу, посажу, посажу насіннячко, розквітай, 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 подвір'ячко. Відеречком маленьким я воду наношу, і квіточки гарненькі ретельно я полю. Наношу, наношу, наношу водиченьку і полю, і полю, і полю травиченьку. Сапочка маленька, улюблена рідненька, я грядки посапаю і бурян поприбираю. Сапочка, сапочка, сапочка малесенька, грядочка, грядочка, грядочка ріднесенька.
Настю, швидше піднімайся, за роботу вже приймайся, наноси води з криниці, дай напитися сестриці, пиріжків ще напечи та Марфушу пригости.
Вставати я не хочу, і вмиватися не хочу. Навіть рота свого рота відкривати я не хочу. Люблю спати і лежати, і ногами чебеняти. В ліжку їсти, в ліжку грати, і під ковдрою ховати. Все люблю рахувати.
Спи, Марфушо, засинай, я для тебе співаю, сни солодкі споглядай, моя доня, баю-бай, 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 донечко, засинай, баю-бай, баю-бай, донечко, засинай. Настю, шубу одягай та у ліс скоріш рушай. Шишки назбирай, горішки, дров сухих та листя трішки, бо нема чим піч топити, наші ніжки нічим гріти.
Дід Мороз сидить у санях, їде, їде от дива. Бачу заїньком маленький під ялинкою стриба. На ялинці зірка, зіронька сія, а ялинка пишна, пишна і жива. А у зайця вуха довгі, він ялиночку стеріг. І до нього вовчик братик з лісу весело прибіг. Ведмежа із татом стали танцювать.
І бочонка медом співі пригощать. Рижі білки поспішали і горіхів принесли, а їжата на колючках несуть сушені гриби. Дід Мороз до колі, там співа пісні, роздає гостинці і радіють всі. Новий рік гостинці і радіють.
Я білочка руденька, хазяєчка маленька, бігаю, стрибаю, горішки полюбляю, шишки і грибочки донечкам, синочкам.
Я маленький їжачок, хвостик голки маю, на них яблука гриби швидко одягаю.
Я маленький їжачок, небе певно галочок, так поставив поки ночуватись полаги.
Я ведмедик косолапий, в мене шуба волохата, взимку спав і бачив сни аж до самої весни.
Чую кроки, хтось іде, надо нам всім ховатись, щоб не лисиці не забувати.
Скільки хмизу тут лежить? Ой, а що тут торчить? Листоноший і малий, сірий, тихий та злий, я його вечір, а вночі душу та чоловік овчі їжачок. Клишоногий волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежибока у берлозі гріє бока. Є горішки, є грибочки, у дуплі на мотузочку, плигаю по гілочкам, я руденька білочка. Тож пограю з вами гарненько.
Я кручусь, верчусь, прыгаю и гнусь, устаю Все же и каждый это сможет. Бит, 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 музыка звучит, сердце поет, музыка плывет. Сложная стрижка, сложная стрижка, ставлю свой танец и даже не устранец. Захочешь повторить, меня не победить. Танцевальный батл, мамина работа. Come on, come on, come on, yeah!
Ми бобіна кривосаї, душа коснула на себя, но на самица и села, потописа полім'я.
Сяють зірочки ясні, темна нічка світ накрила. Ми розбійники нічні, і у цьому наша сила. Ми розбійники нічні, його бешкетувати, і солодкими без меж, його посол полосувати.
Ой, дивись, хто це Настюня. Блукала і прийшла сюди. Не знаю, чого ще мені ще я сама.
Вигнав неї дом, щоб синичка не росла.
Зараз Настенько зима, ще ягодок нема. Ось Настя, час, бо мороз морозить нас.
І тобі час повертатись, з лісу швидше забирати.
Почекай ще трішки, не втомились мене ніжки.
Сильне замисить мете, вдома тепла грубка, холод не прийде, ягідки всі заховались під сніжком і міцно сплять. Я сяду під ялиночку, буду замерзать.
Заметілі, бурі, вії, я стараюсь, как умію, в полі снігом сію, сію, засіваючи надії. Хто це тут сидить узимку, зігріває нам ялинку? Не до ігор зараз час, заморожу тебе враз. Шуміть вітри, здіймайся, завірюха, закружляйте у таночку, щоб не мерзли вуха.
Сніжиночки легенькі, білі, гарні та м'якенькі.
Як на землю <clears throat> опадаєм, лас тихенько засинаєм. Часом вітерець гуляє, у танок нас закликає. І тоді ми знов летаєм і сміємось, і кружляєм.
Летимо над рідним краєм, та на землю опадає. Давній і прадавній літ робив білим, білим світ, димку вкрили ми навкруг, ліс, дорогу, поле й луг, а як сонце припече, ми струмочком потече.
Чи тепло тобі, дівчинка, чи тепло тобі, дівчинка, чи тепло тобі, мила?
Ой, тепло, морозко, ой, тепло, дідусь, мені вже не боязко, я літа діждусь.
Мила дівчинка, хороша, на сестру свою не схожа. Сніжинки, кружляйте у таночку.
Егегей! Йо!
Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Йшов я, діти, стежкою лісною, мав мішок дарунків із собою. Налетіла віхола, хуртовина, в лісі я мішок свій покинув. А я, на жаль, застряг у пробці і не можу до вас завітати. Але ви не засмучуйтесь, подарунки я встиг заховати. А щоб їх знайти, треба трішки розім'ятись. Вставайте біля своїх стільчиків, всі поставте руки в боки й, як зайчата, скоки, скоки.
Джей, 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 можно погромче сделать. Джей, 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 танцуем под бит. Раз, два, три.
А тепер присіли швиденько, щоб вас геть не було видно. Нахилились вправо, вліво. Ось тепер вже інше діло. Розім'яли своє тіло, стало всім вже зрозуміло, що дарунки час вам дати, тож на стільчики сідайте. З Новим роком, з новим щастям! Хай завжди в очах іскряться успіх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання. Ге-ге-ге-гей! Йо-хо-хо-хо-хо-хо!
Що тобі подарувати, що тобі подарувати?
Я так люблю цукерки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю торти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І все.